Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. У Чортківському районі грибами отруїлися дев'ятеро дітей та один дорослий. Усі перебувають у важкому стані, а слідство щодо отруєння триває. Фахівці застерігають про небезпеку дикорослих грибів, особливо для дітей, і радять купувати плоди виключно на офіційних ринках із ветеринарними свідоцтвами. Водночас багато людей, попри небезпеку, продовжують збирати гриби не лише для себе, але й продавати на стихійному ринку. Чим ж так приваблюють лісові дари людей та як убезпечити здоров'я своє та близьких, дивіться далі.
Натуральні білі гриби із лісів Бережанщини привіз на продаж Петро Орестович. Для нього тихе полювання – це хобі, але коли вдається назбирати плодів більше, ніж потрібно, то продає іншим.
Ну так, рятуємося для людей і для себе, для життя. Проживаємо так з тих грибів. Сезон. Ну так, як знайдемо, продаємо, нема, то нема.
І важко їх шукати, знаходити?
Та зараз важко, бо зараз листя впало, трошки важко. Але ще от знаходимо, ходимо та й знаходимо. Ще двісті п'ятдесят, діти двісті сімдесят.
А котрі двісті сімдесят, а ті у чому? Оті?
Чого по двісті сімдесят чи двісті п'ятдесят?
То дайте мені оці во.
Даю.
Як бачимо, тернополяни зараз активно купують гриби. Клієнтів у пана Петра чимало. Своїм досвідом та рекордами зі збору грибів поділилася і пані Галина. Жінка розповідає, що дикорослі плоди не продає, а збирає виключно для себе.
Я за один похід, я ходила цілий тиждень і збирала по сто сімдесят два гриби за один похід. І всі самі такі, а саме головне, є білий гриб, є бурий гриб і є королівський гриб. О, бурий гриб, бачите, він з такою голівкою.
Ось жінка демонструє свої останні грибні знахідки. Вона розповідає, що збирає плоди кожного сезону.
Зараз це білий, він має більш світлішу і округлішу, він росте пар.
Розповідає, цьогоріч урожай щедріший, ніж торік.
Королівський гриб. Я не настільки е, полювання за грибами, наскільки задоволення, вдихнути ліс, побачити ту всю красу, природу, листя зараз, особливо коли воно зараз паде, граб червоний, дуб червоний, граб звичайний, дуб звичайний, осика, клен, березове листя. Ну, це просто краса, розумієте? То, то я не вмію вам просто пояснити, це настільки захоплення.
Хоч багато хто впевнений у своїх знаннях, а тому самостійно збирає гриби або ж купує плоди на ринку. Однак їсти такі сумнівні лісові дари досить небезпечно, розповідає Юлія Кравчук.
Гриби доволі є специфічні, можна сказати, харчовий продукт, який мало в собі несе поживних і, і цінних речовин. В більшості це є тільки смакові якості, і всі медики застерігають, в тому числі, як і з, так і з профілактичною метою, що перш за все не потрібно давати і вживати, і споживати це і дітям. Взагалі не рекомендовано до чотирнадцяти років дітям е, давати відповідну їжу і цей гриби.
Станом на кінець жовтня у Тернопільській області двадцять сім людей отруїлися грибами. За словами експертки, пік таких випадків припадає саме на осінь.
Зафіксований один випадок у нас вчора по, Ч- е, по, Чортко, по Чортківському району, село Купичинці. Доволі складна ситуація, тому що одне вогнище, дев'ять е, є постраждалих м, людей, одна доросла особа і, на жаль, вісім є е, дітей, сім з яких з одної сім'ї, це є е, одне вогнище. Е, Всі діти станом е, на сьогодні, на вчора ще були переведені в обласну клінічну лікарню, але, на жаль, в важкому стані і були перенаправлені.
Аби убезпечити себе та своїх рідних, купувати гриби потрібно тільки на офіційних ринках та обов'язково вимагати у продавця ветеринарне свідоцтво, говорять фахівці. А якщо людина відчула найменші симптоми отруєння, варто негайно звертатися до медичних установ, адже своєчасна діагностика та лікування допоможуть уникнути ускладнень та летальних наслідків.
З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року в межах державної допомоги з'являться нові соціальні виплати у розмірі тисячі гривень. Їх можна буде оформити через програму «Є підтримка» в застосунку «Дія», а гроші надійдуть на віртуальну картку. Подробиці програми в уряді обіцяють представити у листопаді, оскільки наразі невідомо, як зможуть скористатися допомогою українці, для яких це важко технічно. Після оголошення виплати в соціальних мережах українці почали обговорювати її доцільність і вже навіть дали їй назву «Вовина тисяча». Наша знімальна група вийшла на вулиці Тернополя, щоб дізнатися думку пересічних громадян.
Я ставлюся негативно, я вважаю, що ті гроші треба дати на З С У.
Ну, як отримає, подивимося. Та поки що нейтрально.
Він видає типу кому?
Е, певно, програма «Є підтримка» колись була, так?
Національного кешбеку.
Я не знаю, чи це якийсь є резон в цьому.
Позитивно, напевне.
Мені так, нейтрально, скоріше навіть негативно.
Краще б по тисячі гривень віддав би на, на, на армію краще, чим. Від тої тисячі ніхто не, не вбагатіє, я так вважаю. Або ті, ті тисячі віддав би пенсіонерам всім, розумієте? Не всім та тисяча потрібна.
Нейтрально, якщо чесно. Мені вс...
Якщо отримуєте, будете підключати, можливо, картку національного кешбеку?
Та напевно ні.
Не хочете.
Напевно, не буду.
Думаю, що да, бо в мене є всі засоби. М, Я раніше так само отримувала, м, тоді як перед ковідом це давали, чи під час ковіду це давали.
А як будете використовувати, можливо?
На комунальні платежі, бо дуже дорога комуналка.
Не реєструвалася і не планую цього робити.
А чому?
Не знаю. Не, не цікавить мене наразі, немає потреби в фінансах таких.
Депутатка з Комітету Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ольга Василевська Смаглюк пояснює, український бюджет отримав зарубіжну допомогу, на яку не розраховували, тому ухвалили рішення розподілити кошти серед населення. Його називали повелителем часу. На другому поверсі столітньої ратуші у Чорткові, де нині розташована міськрада, діє історичний куточок, присвячений періоду управління містом Людвігом Носом. Цей видатний діяч обіймав посаду бургомістра з тисяча вісімсот дев'яносто шостого до тисяча дев'ятсот тринадцятого року. За його керівництва звели майже всі архітектурні пам'ятки, що сьогодні прикрашають місто. Діяльність Людвіга Носа увічнили об'ємною скульптурою, яка передає його риси характеру. А на стінах ратуші зобразили барельєфи архітектурних пам'яток, які він створив. Більше про це далі у сюжеті Юлії Пацкаль.
За його керівництва звели майже всі архітектурні пам'ятки, які сьогодні прикрашають історичне місто нашого краю. З тисяча вісімсот дев'яносто шостого до тисяча дев'ятсот тринадцятого року посаду бургомістра у Чорткові обіймав меценат, громадський та просвітницький діяч Людвіг Нос. За його керівництва та ініціативи збудували домініканський костел, приміщення окружного суду, будинок залізничної станції, аптеку, будинок культури та ще багато інших значущих споруд. У цей період у місті також з'явився телефонний зв'язок, пошта та вуличне освітлення. Вагомий внесок Людвіга Носа увічнили створенням спеціального історичного простору, який сьогодні діє на другому поверсі місцевої ратуші.
Ідея виникла ще тоді, коли ми мали відзначати п'ятсотліття Чорткова в дві тисячі двадцять другому році. І в той період ми створили одну з кімнат. Власне, цю почали створювати в листопаді двадцять третього року.
Майже півроку талановите подружжя митців з Київщини Ольга і Яків Біленки працювали над ескізами та створенням барельєфів споруд Чорткова. На Тернопільщину родина переїхала з початку Великої війни, де отримала можливість долучитися до історії.
Усі шість скульптур, які тут знаходяться, шість барельєфів будівель, Оля ретельно досліджувала і перемальовувала з старих іконографій, старих фотокарток, щоб якомога детальніше і якомога автентичніше їх зобразити.
Також у просторі звели скульптуру Людвіга Носа. Тепер усі, хто захоче піднятися на оглядовий майданчик, видатний діяч вітатиме щирою посмішкою, знімаючи капелюха. Досі жоден з дослідників і краєзнавців не знайшли фото зовнішнього вигляду Носа. Саме тому скульпторка Ольга Біленко відобразила його по описах людей. Створила авторка фігуру із платини.
Да, тут теж немає жодної фарби.
Це все витримано, це натуральна патіна. Я все витримувала, мені було дуже тяжко. І тут я даю природі свій шлях. Да? Природа бере своє, але єдине, що я можу, я зупинити можу, да? Це ржавіння, цю патіну, покривши її лаком.
Мисткині, яка створювала скульптуру Людвіга Носа, доводилося опиратися лише на описи, що залишилися від людей, які цінували і поважали діяльність бургомістра. У руках у Людвіга Ольга Біленко зобразила годинник. Все тому, що Носа називали повелителем часу.
Школяр із Бучача став володарем кубку та чемпіоном Польщі у класі мотоциклів ем ікс вісімдесят п'ять. Юний спортсмен Остап Андрух почав займатися мотоциклетним спортом у дві тисячі вісімнадцятому році, коли йому виповнилося вісім. Саме тоді вирішив, що працюватиме на результат. За короткий термін йому вдалося досягти значних успіхів. У цьому сезоні відбулося п'ять етапів чемпіонату та чотири етапи Кубку у Польщі. І чотири етапи чемпіонату Остап впевнено виборов перші місця і на одному етапі був третім. Бажаємо успіхів юному чемпіону, а також бажаємо, нехай ваші всі цілі будуть досягнені. Спокійного вам вечора. Перемога вже близько.